Вітаю, друзі, в місті жахів та почвар, і ми продовжуємо проходити Sinking City. Е, І ви знаєте, чомусь, чомусь маю велике бажання е, проходити побічні справи. Хочу подивитися на побічні справи. Не знаю, чи будуть вони цікавіші, ніж основна сюжетна лінія. Ну, скоріш за все, що ні, але тим не менш, я думаю, що пару серій ми подивимося. Так, де тут у нас це меню? Замкнена крамниця. Лікар Грант попросив навідатися до крамниці на вулиці Ворда, що між вулицями Бурбоною та Семеріда. Мародер намагався щось звідти винести, але на нього накинулась величезна жахочвара. Треба дізнатися, як саме вона опинилася в замкненій будівлі. На вулиці Ворда, що між вулицями... А що ж не, не вказано, який район даже? Вулиця Ворда. Де ж вона та вулиця Ворда? Чи я, може, неуважно прочитав? Підозрілий ресторан. Лікар Грант попросив навідатися в горизвісний ресторан у східній частині Очеретяної височини. Його розташовано у Вербному провулку між вулицями Провісників та Булока. У Вербному провулку Очеретяної височини. Ого. Бурбона, Болтона, Дубова. Блін, а в нас там яка? Вербному провулку. О, все, провулок Вербний. Між вулицями Провісників та Булока. Блять.
Так, я думаю, десь тут. Так, друзі, я поїхав. А вам, я не знаю, напевно, зробимо телепорт. Оце буду я три дня добиратися до, до нього. І телепортів тут у мене немає. Ну що, друзі, здається, я знайшов його. І <laughs> я тут зразу був, перша моя локація, куди я прийшов. О, ну, чогось я не знаю. Я подумав, що це центральні двері, оце цей ресторан. А як я зрозумів, як мені здається, це ось він. Ну, зараз будемо дивитися, вивчати. Так, що у нас тут? У нас тут все на поготові, все є. О! О! Що за бешенство? Та ти якось угомонися, може. Диви, яке воно і бистре, і... Скільки на тебе набоїв надо? Ти... Що таке? Поліцай, ти що, дурний чи що? Дивіться, дивіться, що воно робить, кончене. Тебе тут по вулиці Бог зна що бігає. Ти ходиш, мене стріляєш. Ну що це за, за придурок? Я... Бля, ну я не хочу його вбивати, ну і не хочу вмирати і бігти заново три часа мільйон годин із-за цього довбня. Може в будівлю забігти? А ну давай, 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 йди сюди. Та сюди йди, я тобі кажу, блядь. Як, як ти поступив на цю службу, як ти пройшов екзамени? Ну що, що ти робиш? Ти... Ой, бля. <laughs> Жиза, блядь. Короче, щас Нео матриця буде. Бабах! Бабах! Воно те здорове, якась матка. Тут усіх куча. Тихо, тихо, мене ж ігра під, підглючила. Блін, я не знаю, чи в усіх так, чи тільки в мене. Ну, поначалу. Ого! Що то було? А, то ще пригає.
Дивіться, дивіться, що воно робить, придурошне. А ну на нього нападуть. Воно тобі, я аж пулю побачив. <laughs> Що за цирк? Що за херня? Ну, ще скачеть. Пропало. А мент той не пропав там разом з ними. Що це за бредятина? Що це таке? Не знаю, може цей поставить при вході. Ну, появилось. Так. Щоб самому в нього не вступити. Ще ці видіння, ще вас не хватало. Та все, заспокойся, їх там далеко, ти їх вже наскільки надивився, вже повинен був привикнути. Давай, одійди, якраз трохи восстановишся, може. Блін, ну що ця гра так почала глючить, це ужас. По перших місцях все ж нормально було. Чого ти почала це глючить? Я не знаю. Я, скоріш за все, я бачу, тут смисла немає у великій цій, як його, вибору, як, сложності. Тільки куча набоїв ось ви. <laughs> Да, це О! Ого! Зараз мене тут і завалять. Все, і ніч, і день. Аптечка. Оптичка. А тільки оце, ну що це? Ну, ну ти бігаєш, по... всі патрони вистріляв, я в одного навіть не вбив. Лопатою добив. Я так і думав, ну провірити потрібно було. О, в мене все ці є. Живе! Поставилось. Це ж вони по мені стріляють уже. А вони ж, мабуть, ще й цей восстанавлюються, коли я виходжу.
Блядь, як гра глючить, це жахіття просто. Так, добре, добре, добре. Зберегти. Налаштування, рівень складності. Нишпорка зайда. Друзі, я, в общем, поміняв рівень складності і цей. І загрузився заново, бо я не бачу ніякого резона проходить на цій високій складності, щоб воно щось там було цікавіше, сложніше, просто все те саме, вони жирніші. Ну, я не знаю, якої цікавості. Я вистріляв всі набої в одного, нічого не міг зробити. Я думаю, буде набагато швидше і ліпше вивчення історії, проходження самої гри, на, якщо поміняти, ну, рівень складності на простіший. Я думаю, на саме проходження воно, ну, ніяк особливо не повлияє. Поганому. З поганої сторони. Тільки в мене ж знову таки проблема. <laughs> Я прошлий раз вистріляв усе на світі. І там же все одно будуть якісь моби. Немає мені де що як поповниться. Ну, зараз я не знаю, спробуємо. А ще й мало того, механіка гри така. Ось, наприклад, я їх повбивав. І потім вийшов із цього приміщення і зайшов заново, е, то вони ці заново респавняться усі. Диви, яке воно товсте. Ладно. Ой, ладно, ладно. Так а що мені робити? Магазина немає, щоб десь восстановитися, бігать. Так, друзі, ем, <laughs> що я можу сказати? Це просто жах був. Я вирішив зберегтися і заново загрузити гру і цей, поміняти складність гри на саму просту. Я не бачу ніякого позитиву в цій складності. Ну, воно не придає якоїсь цікавості до гри або ще щось. Просто моби стають ультражирними і, і все на цьому. І плюс до того, що я все вистріляв, виходив, я пішов по тих локаціях, де я, де я був, там трохи полутався. Зараз ось ще два в мене два очки знань є. Так, ви тримаєте в обоймі додаткову кулю, що дає змогу подвійної шкоди. А, подвоїти шкоду. Ви тримаєте в обоймі додаткову кулю, що дає змогу подвоїти шкоду від пострілу з пістолета, ймовірність десять відсотків. Давайте на раз. Там щось для життя, якби. Хоча і набоїв. Якщо вам загрожуватиме загибель, ваше здоров'я потроху відновиться до певного рівня. Та ми складність поміняли, я думаю, нам уже не так страшні це виживання, я думаю, нас уже не, не проб'ють. О, я думаю, опит треба вивчити. Так, зброя в нас є, кулі є. Давайте попробуємо. Яке ж ти невгомонна. Та ні, щось нас пробивають, хоч і складність мала. Та куди ти ж <laughs> не проб'ють нас? Давай, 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 лічись, лічись, бо зараз у спину пригне. Одне, і друге, і третє. Ні, ну тільки не пропадайте. Це всі набої, що я в них вистріляв, все пропало. Давай якось двигайся батонами своїми швидше. А, уже, уже криша їде. Блядь, ще й на цього придурка. Так, а тут вони мене... Ага, достають ще й як. Я не знаю, я що, рівень складності не поміняв. <laughs> Що вони такі ультимативно сильні?
Може, згоріть не хочете в каміні? Один є, один. Один, а я вже пустий. Та йоп твою <laughs> мать. Я не знаю, гра здуріла наче. Ні набоїв, щас, нічого не буде в мене. Блін, треба було сохранитися, як я полутався. А, а ні, набої, набої є. Це вже радує. <laughs> Ну, давайте оце ми можемо зробити. Щас я цих ішаків вже я не знаю. <laughs> Ну прям я не знаю, який режим. Що, режим ярості. Ігра рішила мені підкинути. Я поміняв складність на саму просту. Так, що там? Цих у кучу якби зігнати, щоб не тратити на по одному. Так. Аптечки є. Спорядження. Так, а ну патрони ще. Ой, як добре, як добре. Добрий день. Добрий день. Опа, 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 опа. Так, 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 так. Не-не-не, на патрони давай. Яке воно бистре. Так, так. А давайте гранату спробуємо. О, один є. Так, братан, не дурій. Ще один є. Ще один є. Хорош. Що ти мені тут махаєш? Членистоногий. А це воно ще ось оставляють якісь міни свої. На них наступаєш. Трошки. Так, офіційний лист запрошення. Шановний пане Трогбортон, радий запросити вас на дегустацію ексклюзивних та вишуканих страв, що відбудеться за два тижні в ресторані Граф Уголіно. Уголіно. На цей приватний захід будуть запрошені найповажніші гості, серед яких я буду надзвичайно радий вас бачити. Щиро ваш А. Майерс, шеф-кухар.
Так, це побочка. Ще лазять, лазять придурочні. Я думаю, давайте ще трохи куль зробимо. Трохи зробили. Аж п'ять штук.
The door won't budge.
Я оце не знаю, чи будуть поліпшення зброї. Потрібні працівники. Ресторан граф Уголіно. Уго... <laughs> Готується до, пов... до повторного відкриття. Нам потрібні помічники кухаря, помивачки, офіціанти та офіціантки. Запрошуємо всіх зацікавлених на співбесіду із шеф-кухарем графа Уголіно Арманом Майерсом. О, який камін шикарний. Загадкове зникнення. Поліція розслідує зникнення кількох молодих жінок у пришесті. Свідки кажуть, що бачили, як зниклі заходили до ресторану граф Уголіно, але поліція не виявила там нічого протизаконного. Шеф-кухар Арман Майерс відкидає всі звинувачення як наклеп. Та дійсно. Все в межах норми. А що це в мене в руках? І тут немає. Кидають. Це кирпичина якась чи що? <laughs> Чи динаміт?
The door won't budge.
Не вибить так, ні. Це, блін, на горі треба було ще подивитися цим третім глазом. Добрий день, до вас там можна? Закази приймаєте?
Ah, these aren't your typical kitchen utensils.
Це доволі незвичне кухонне приладдя, ага, звісно. Звуки такі не схожі. Опа! <laughs> Це ти. А де заховатися тут?
Я не знаю, як він мене ще не зашурував. Я не спів заховатися за стіл. Я вже думав на пролом взяти його.
Well, I don't think the health inspector will be pleased.
Йой. Санепідеміка буде одразу. Що ж ти зробиш, як больна людина? Рецепт приготування людського м'яса. Розігріти духовку до триста п'ятдесят градусів. М'ясо із стегна молодої жінки порізати шматками по сто грам, тоді відбити до товщини один сантиметр. Приправити чорним перцем, на кожен стейк покласти скибку сиру, кілька листків шавлії та дві скибки прошуто. Згорнути в рулетики, розігріти олію на великій сковороді на середньому вогні, швидко обсмажити рулет, рулетики. Руле. Як ніжно він описує це. Як ніжно він описує канібалізм. До рум'яної скоринки. Сподіваюсь, новим клієнтам ця страва сподобається. Ой, є. Ще тебе не хватало. Ще й стріляючого. Ну є. Канібалізм. Ніколи не сумнівався, що з моїми стравами ніщо не зрівняється. Скуштуй людське м'ясо і зажадаєш іще. М'яса для клієнтів катастрофічно бракує. Вони весь час проводять у підвалі і невпинно просять їсти. Сьогодні спустився туди і помітив, що мої клієнти змінилися. Любов до моїх страв перетворила їхні тіла. Тепер вони здатні їсти ще більше. Треба тримати марку. Дам іще оголошення в Окмонському віснику. А ще в мене закінчуються кошти. Схоже, доведеться шукати собі нового заможного покровителя. Ну давай, де ти там, блядь, що таке? Пес тебе нюхав, давай, де ти там, що ти там? Ну, відкривайся ж, я не знаю вже, що таке.
О, нарешті.
My esteemed patrons, <laughs> presenting my latest delicacy.
Шановне панство, презентую вам мій найновіший кулінарний витвір.
Ah, be greedy.
Не треба квапитись, кидатись на їжу.
Don't hurry to eat, please.
Прошу. Я завжди радий таким поважним клієнтам.
You'll always be my most well-regarded clients.
Ключові докази зібрано. Так, я думаю, оптику можна прийняти. Да. Що я можу сказати? Історія така. Ну, бачите, скоріш за все, я думаю, ця людина, він збожеволів. Або він був із самого початку такий, або під дією. Так називаємо ктулху. Ох, ну що, друзі, ми завершили цю побічну справу з вами. Така не дуже приємна, трохи мерзенна і гидка. О, ну, така історія цього міста і цих людей, які тут мешкають. Ем, вам дякую за перегляд, за ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал. Бережіть себе, своїх близьких, донатьте на З С У. Всім пока.